Чи треба в Україні заборонити російські мультфільми? Бо, наприклад, зараз хочуть заборонити Машу і Медвідь? Мене дивимось, бо думаю, що вони не російські. А... Що є альтернативи на українському сегменті, то, то да, можна в принципі і заборонити. Але я сказала, якщо у нас немає українського контенту, можна споживати англійський його. Предостатньо це те, на чому ми теж росли. Я росла, виросли. Ну і на жаль, це не можна якось відокремити від суспільства. Діти чи будь-хто буде зустрічати радянську символіку, чи будь-яку іншу, яка не подобається. Комусь в будь-якому випадку мені здається, що машати медвідь це не одна з тих речей, яка несе пряму загрозу нашій країні. Наприклад, вони там будуть рекламувати те, що треба дихати, наприклад, бензином, буде, тому що це корисно. Діти підуть, надихаються бензином, а потім всі поздихають. Коли ти дивишся в дитинстві, я вважаю, ти не можеш зрозуміти, що пропаганда що ні. Якщо вона на слуху буде постійно російська мова і жити в середовищі, всі спілкуються російською, вона буде розмовляти російською мовою.